Перший в історії України та Коростеня День гідності та свободи містяни зібрались відзначити на урочистому мітингу біля пам'ятника Тарасу Шевченку. На заході згадували про буремні події, які змусили весь світ заговорити про невелику, але незламну державу Східної Європи – Україну. Тисячі українців виступили проти корупції, свавілля та за європейський шлях розвитку. Тисячі поклали за це свої життя та здоров'я. Пам'ять про все це ми повинні закарбувати для себе і наших нащадків, наголосив Володимир Москаленко, оголосивши ідею створення меморіалу пам'яті про земляків, борців за гідність та свободу, який доповнить пантеон загиблих за нашу державу на курганах по вулиці Івана Франка.
Я думаю, що ми можемо шукати ще шляхи, як зробити це. Ми проведемо громадські слухання і дослухаємося до кожної думки, кожного коростенця, яким чином вшанувати тих людей, кого сьогодні з нами немає, і яким чином виховувати населення нашого міста і особливо молодь на цих ідеалах.
Також до присутніх звертались усі бажаючі – містяни, громадські активісти. Було зачитано листа від імені матері єдиного коростенця, Героя Небесної Сотні Сергія Кемського, яка в цей час була на урочистих заходах у Києві. Тепер звання «Герой» є офіційним. Петро Порошенко підписав указ про присвоєння загиблим майданівцям цього звання. Виступаючі наголошували, що битва за європейський шлях розвитку ще не закінчена.
Як можна кричати «Слава Україні» зараз і продовжувати давати хабарі і отримувати хабарі? Як можна зараз чіпляти на машину український прапор і порушувати правила дорожнього руху? Як можна на машині з українським прапором сідати за кермо п'яним? Це є ганьба для України.
Зруйнування злочинної системи правлячої влади та пробудження національної ідеї присутні називали головними надбаннями Євромайдану.
Ми прийшли з відчуттями того, що віддати свою, як вам сказати, правильно, шану і повагу. І ми хочемо, щоб таким чином виходили багато патріотів на заходи такої справи.
Нація прокинулася і вже не засне ніколи, тому революція гідності, вона дійсно гідності, ми будемо продовжувати свою справу.
Українці показали всьому світу, на що здатен народ, коли згуртовується. Цей день, 21 листопада 2013 року, назавжди увійде в історію України і нагадуватиме нащадкам про ціну гідності та свободи.